Всім привіт! Я придбав собі ось такий цікавий смартфон від Xiaomi, модель Redmi Note 12 Pro 5G, версія 6.128 в компанії Алло. Зараз покажу на іншому пристрої, скільки він коштує на сьогодні. А коштує він 6699 гривень на 30 листопада 2024 року. Це є дуже цікавим варіантом на сьогодні, як на мене. По комплектації. Сам смартфон, ключ для діставання сім-карт, силіконовий чохол прозорий, інструкції, кабель USB Type-C для зарядки та блок зарядки 67 Вт. По комплектації дуже і дуже цікавий варіант. Сам телефон по характеристиках теж дуже класний. Діагональ дисплею 6,67 дюйми, роздільна здатність дисплею 2400 на 1080, частота оновлення екрану 120 Гц, щільність пікселів 395 ppi, тип екрану AMOLED, захисне скло Corning Gorilla Glass 5. Дуже класний, досить легкий, як на мене. По процесору встановлений MediaTek Dimensity 1080. Графічний процесор Mali G68. По камерах. Основна камера 50 мегапікселів плюс 8 плюс 2. Діафрагми 1,88, 2,2, 2,4. Оптична стабілізація присутня. Це дуже класно і цікаво, треба буде спробувати. Фронтальна камера на 16 мегапікселів, діафрагма 2,45. Bluetooth 5.2, NFC присутній. По роз'єму 3.5 аудіо є.
Кнопка гучності справа, регулювання гучності. Також вмикання, вимкнення кнопка розташована теж справа. Вона ж є сканер відбитку пальця. Тож, класний смартфон за такі гроші, по такій акційній ціні. Треба користуватися.